У ніч проти неділі ворог бив по Черкащині ударними дронами. Сили ППО знищили 15 безпілотників. Однак є чимало шкоди від падіння цілей та уламків. Найбільше дісталося місту Черкаси. Пошкоджено 3 багатоквартирні будинки та один приватний. Наразі нарахували 79 вибитих вікон.
Це падіння і влучання практично з розривом тут, на провулку Пацаєва, 1. І маємо пошкодженими практично 8 квартир, і ще дві вони практично згоріли вщент. На щастя, як це не дивно, хоча ще з суботи на неділю, постраждалих практично немає. Звернулося декілька осіб від угарного газу.
Чимало мешканців зізнаються, встигли заховатися від вибуху за двома стінами, бігли у ванну чи коридор.
Почули гул дуже близько, дуже близько, прямо біля будинку, і заховалися в ванну, встигли. Тільки закрили двері ванни, відразу удар прийшов. Як він прийшов. Швидко вилетіли. У нас тут машина стояла, забрали машину, об'їхали туди, бо почали кричати, що газ зараз зірветься. І все. Ночували в родичів, тільки зараз приїхали. Вікна вибиті, слава Богу, нічого не згоріло.
Я, як волонтер, я призиваю всіх. Сьогодні прилетіло сюди, завтра може прилетіти і до вас. Люди, не будьте байдужі, приходьте, допомагайте. Не обов'язково в наш волонтерський центр. По місту дуже багато центрів, допомагайте, тому що було б збито, було б де захищено цими ж сітками, було б цим хлопцям що якась допомога, може б сюди не долетіло.
Для кількох родин міський департамент збирає все – від взуття до постілі та рушників. І державні служби, і волонтери працюють над тим, щоб допомогти тим, хто тимчасово втратив житло. Є підготовлені місця для відселення, однак поки таких звернень не надходило.
Спільно з міською владою ми будемо розуміти, які є пошкодження після комісії, і згідно цього ми надамо ваучерну допомогу. На одне домогосподарство буде надаватися не більше, ніж 80 тисяч гривень. Ця проект діє спільно з нашим партнером Канадійським Червоним Хрестом.